Ще якихось 30 років тому експерти лякали Німеччину екологічною катастрофою. Німці фатального розвитку подій чекати не стали і створили сучасну систему сортування сміття. Три контейнери для сміття – для харчових відходів, для упаковки та для паперу. Це мінімум, їх може бути навіть 8. Громадяни зобов'язані сортувати сміття, а виробники відповідають за утилізацію матеріалу своєї упаковки. У ФРН видають ліцензії на переробку упаковки 9 компаній. Піонером у цій сфері стала фірма «Дуальна система Німеччини», більш відома під брендом «Зелена точка».
Und das besteht im Wesentlichen aus dem gelben Tonne, der gelben Tonne und dem gelben Sack.
Ми надаємо жовті контейнери, у які викидається упаковка з пластику, металу та змішаних матеріалів, а також контейнери для скла.
Den hat jeder Haushalt zu Hause. Da geben wir Verpackungen aus Plastik rein, aus Metall und aus Verbundstoffen und den Glascontainern, in denen wir Glasverpackungen sammeln.
Щороку на кожного жителя Євросоюзу припадає у середньому півтонни відходів. Найбільше сміття на одну людину у Данії – 718 кілограмів. У Німеччині – приблизно 597 кілограмів. А от найменше смітять естонці – лише 298 кілограмів відходів на рік на кожного. Виробник будь-якої продукції за формальною ознакою бере на себе витрати на переробку матеріалу упаковки, але де-факто все інакше.
Letztlich legen natürlich alle Hersteller diese Kosten auf den Produktpreis um.
У підсумку виробник включає ці витрати у вартість свого продукту, тобто вони перекладаються на споживача.
Und wir zahlen es dann am Ende der Verbraucher.
У середньому кожному жителю країни це обходиться приблизно в 11 євро на рік.
Aber die Kosten sind ja mit 11 Euro pro Bundesbürger nicht besonders hoch.
Для Німеччини це небагато.
Вивезенням решти сміття займаються, як правило, підприємства житлово-комунального господарства.
Die Bonn Orange AER obsteigt des öffentlichen Rechts, arbeitet im Auftrag der Stadt Bonn.
У Бонні вивезенням відходів на замовлення міської влади займається муніципальна компанія житлово-комунального господарства «Бонн Оранж».
Wir sammeln den Restmüll ein, den Biomüll, das Altpapier.
Наші завдання – збирання макулатури, біовідходів, електроапаратури, токсичних відходів та великогабаритного сміття.
Wir sammeln darüber hinaus Elektrogeräte, gefährliche Abfälle und den Sperrmüll.
У кожного контейнера свій день. Возять їх кілька разів на місяць. Розклад готується на весь рік. Його поштою одержує кожен житель Німеччини. Плата за вивезення сміття варіюється.
Ein Vier-Personen-Haushalt in Bonn zahlt in etwa bei einer 80-Liter-Tonne, also 80 Liter Restmüllgefäß, 155,54 Euro pro Jahr.
Родина з чотирьох осіб у Бонні, маючи 80-літровий контейнер для побутового сміття, платить приблизно 155 євро на рік.
Сміття, яке не підпадає під жодні категорії, звозиться на сміттєспалювальні заводи, як цей у Бонні. 24 години на добу, 365 днів на рік тут кипить робота. Система відлагоджена як годинниковий механізм. Папір і скло на вторинну переробку, біовідходи на компост.
А з решти сміття після сортування і спецобробки одержують електроенергію та тепло. Дві третини сміття перероблюють, одну третину спалюють. Така підвищена увага до сортування і переробки сміття в Німеччині пояснюється не тільки, так би мовити, любов'ю до чистоти, але й заощадженням ресурсів. 14% усієї сировини, яку використовують у німецькій промисловості, одержані з відходів. Не забуті старі холодильники, комп'ютери, телевізори та ртутні лампи. Перероблюють навіть корки від пляшок для вина. У кожному місті є пункти приймання вторсировини. Свідомі громадяни привозять сюди все, що їм уже не потрібно, але не годиться для того, щоб викинути в баки для сміття. За сортуванням відходів у Німеччині слідкують суворо.
Wenn unseren Kollegen es auffällt, dass eine Tonne fehlbefüllt ist, dann bleibt die Tonne stehen.
Якщо наші співробітники помічають, що сміття у домашніх контейнерах викидається без правил сортування, то воно не вивозиться зі сповіщенням про це власника.
Die machen sich eine Notiz, geben das an uns weiter. Aber wenn der Müll kontinuierlich nicht getrennt wird, haben wir die Möglichkeit, das weiterzugeben an das Ordnungsamt der Stadt Bonn und dann können die Leute auch ein Ordnungswidrigkeitsverfahren bekommen.
Якщо ж сміття систематично не сортують, ми можемо повідомити про це правоохоронцям. Тоді до порушника можуть застосувати санкції.
Злісних порушників карають підвищенням плати за вивезення сміття або грошовим штрафом, а можуть і припинити обслуговування дому. Не все сміття можна утрамбувати в контейнер або самостійно відвести. Вивезення великогабаритних речей, наприклад, меблів, можна замовити. Такі послуги надаються безкоштовно від одного до кількох разів на рік. Щоправда, попередньо такі відходи треба винести на вулицю. Чимало такого сміття часто все ж таки йде не на переробку, а опиняється у будинках незаможних або відбуває в країни Східної Європи та Африки, де часто перепродається.